Дизайнерка ювелірних виробів Анабела Чан досліджує діаманти на якість огранювання, чистоту, кількість каратів і колір. Але вона не бачить недоліків, властивих усім каменям, добутим природним шляхом. Це бездоганні дорогоцінні камені, вирощені в лабораторії. Їх створено в контрольованому середовищі, яке імітує те, що в землі. Щоправда, швидкість більша в сотні разів. Якщо за звичайних умов алмази ростуть мільярди років, то тут хімічний процес триває коло десяти тижнів. Чан вважає свої роботи, виставлені у власному бутику в Лондоні, злиттям науки та мистецтва. Розповідає, що десять років тому, коли тільки почала вивчати ювелірну справу, вона їздила на шрі-ланкійські шахти дорогоцінного каміння.
About this is just sort of like really shiny, um, which is what they use to color sports car bodies. Because so seeing the conditions of how people work and, and how little they were paid, and yet these are some of the most precious and valuable commodities there are in the world, just didn't make any sense to me.
Я побачила умови, в яких люди працювали, дізналася, як мало їм платили за те, що вони видобували один із найцінніших товарів у світі, і мені це здалося безглуздим. Саме тоді я почала досліджувати альтернативні матеріали.
So that's when I began my research into alternative materials.
Я вирішила створювати такі ж красиві, гідні червоної доріжки ювелірні вироби високого рівня, але не використовуючи при цьому копальні.
How can we create equally beautiful, red carpet worthy, fine high jewelry, but without using mining in the process?
Зі слів аналітика Едена Голана, ринок лабораторних каменів щороку зростає на двадцять відсотків. Водночас глобальний прибуток уже сягає п'ятнадцяти мільярдів доларів.
Lab-grown diamonds are sold under two um, characteristics.
Вирощені в лабораторії діаманти мають дві основні характеристики. По-перше, вони ідентичні природним.
One, that they are identical to natural diamonds, the very same.
По-друге, це дешевша альтернатива. І це цікавить споживачів, які хочуть заощадити.
But the other is that they are the cheaper alternative.
За останні два роки бренди Pandora та Swarovski створили низку пропозицій із штучними діамантами, і це себе виправдало. Pandora, найбільший у світі виробник ювелірних виробів, зміг стати популярним і прибутковим, водночас демократизуючи алмазну галузь. У міру падіння виробничих витрат ціни на вирощені діаманти знижуються. Камінь вагою один карат зараз продають на вісімдесят відсотків дешевше, ніж його природний еквівалент. Десять років тому різниця в ціні становила лише десять відсотків. Це означає, що брендам доводиться вирізнятися іншими способами. Старший віце-президент Pandora та голова відділу діамантів Джошуа Браман каже, що тепер головний чинник – це дизайн, а також екологічне виробництво.